двадцять сьоме листопада. Цей день у календарі. Сьогодні в Україні і світі відзначають День захисту черепах. Він створений для нагадування про багату спадщину та непросте існування стародавніх та загадкових істот на землі. Їх можна зустріти в різних середовищах існування – від тропічних і помірних морів до посушливих пустель. Черепахи символізують витривалість і довголіття. Вони бувають різних форм і розмірів. Найбільша шкіряста морська черепаха може важити до дев'ятисот кілограмів, тоді як найменша крапчаста черепаха важить лише сто сорок грамів. Однак вся краса їхнього існування наразі затьмарюється загрозою вимирання. п'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року Крістін Шоу написала надихаючу статтю, висвітлюючи погіршення умов існування черепах і наголошуючи на необхідності їх збереження. Стаття Шоу знайшла відгук у багатьох людей. Під впливом її палкого заклику до боротьби двадцять сьомого листопада того ж року було відзначено перший в історії День захисту черепах. Відзначення цього дня допомагає нам гарантувати, що ці стародавні істоти, які вижили протягом мільйонів років, продовжують процвітати і збагачувати наш світ. До речі, у парковому озері Горішніх Плавнів теж живуть черепахи. Щорічно, двадцять сьомого листопада, відзначається День шпильок та голок. Цей день бере свій початок із бродвейського мюзиклу тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, що був поставлений Міжнародною жіночою профспілкою працівниць швейної промисловості. Вистава була унікальна тим, що в ній грали виключно члени профспілки, які вдень працювали на швейних фабриках, а вночі були акторами. Це рідкісний приклад мюзиклу. Він був не лише розважальним, а й ніс сильне послання про соціальну справедливість, трудові права та антифашизм. Мюзикл став несподіваним хітом, витримавши тисячу сто вісім показів. Це була гумористична сатирична постановка, що порушила серйозні питання того часу, включно з правами робітників і зростанням фашизму в Європі. Таким чином, День шпильок і голок – це також час для вшанування історії робітничих рухів і тривалої боротьби за справедливі умови праці та соціальну справедливість. Ще одне незвичайне свято відзначають щороку двадцять сьомого листопада – День слухання музики вечірнього міста. Цього дня люди насолоджуються звуками міста, що наповнюють вечірнє повітря, доповнюючи їх улюбленою музикою. День слухання музики вечірнього міста – свято не лише про мистецтво звуку, а й про спосіб сприйняття світу довкола нас через музичні мотиви.
Свято виникло як спосіб усвідомити красу і гармонію, що присутні в міській симфонії. Запрошую вас прислухатися до звуків нашого міста. Музика вечірніх горішніх плавнів – це музика повсякденних звуків, таких як шум автомобілів, кроки перехожих, тихі розмови і навіть вітер, що прослизає між будинками. Погодьтеся, це дійсно чудово – завершити свій вечір, слухаючи приємну, безперервну і захоплюючу своєю красою музику вечірнього міста. Причому всі звуки ніколи не повторюються, вони зачаровують. Музика є відображенням наших духовних переживань, приносить радість, пробуджує почуття прекрасного. Музичні звуки вечірнього міста формують дивовижний простір для музики, дружби і любові. Насолоджуйтеся, попри все.